Добрий день. Сьогодні вибираємо помідори, вже які більш достигші. Скажіть, будь ласка, в кого які врожаї помідорів? Хто що має? Ну, на підв'язці у нас небагато помідорів, але якщо вони не підв'язані в нас, вони в нас пропадають. Просто пропадають. І нема нічого тоді. Зовсім. Тут ось дивіться, які файні. Ось дивіться. Зараз вам покажу. Не можу достати той. Дивіться, які файні помідорчики. Так. Де у нас ось дивіться. Красота яка. Аж репаються, бачите? Красота. Ось теж дивіться, що робиться. Ось те, що робиться. Сорти тут різні, так що тут багато чого є. Навіть десь є такі помідорки, як Чорний принц, які я дуже полюбляю. Зараз я вам їх покажу. Ось дивіться. Ось вони такі маленькі, довгенькі помідорчики. Ось, бачите? Ось дивіться, що робиться. Ось дивіться, що робиться по помідорам. Це не те, що я хвастаюся, але я хочу, може, щоб хтось сказав, у кого як. Маленька, майже маленька перекличка по помідорам. Як ви думаєте? Отам он є, отам он є. Тут ось дивіться, що робиться. Теж дивіться по помідорам. Там он далі теж. Дивіться, що робиться. Помідори. Бачите? Якщо їх не підв'язувати, то діла не буде. Всім гарного дня і мирної ночі.